Аборт — це коли не ну, міна складається, власне, з самої болванки, зверху на ній підривник, який ініціює підрив міни, а знизу, там, де хвостовик, в неї вставляється вишибний заряд, він схожий на мисливський патрон, і пороха, які виштовхують міну. От перше, цей вишибний патрон накалюється на капсуль, точніше, на капсуль накалюється на голку таку, яка в стволі міномета знизу знаходиться. Підриваються, загоряються пороха, і міна вилітає. От коли не спрацьовує цей капсуль, міна не вилітає. Вона залишається просто там. І її треба витягнути. Тобто просто перевертається ствол, і вона звідти виїжджає, її треба зловити. Це неприємний процес, і коли вперше його робиш, воно так якось не дуже і стрімновато. Ну, на щастя, у нас якихось випадків не було. По якимось перехопленням я чув, що у ворога були такі випадки, що при аборті 120-та міна розривалась.